Цей танк – один з багатьох бойових трофеїв, захоплених у Курській області, але на сьогодні, ймовірно, найбільш цінний. Такий Т-90М російський Уралвагонзавод, виробник цього танку, оцінює більш ніж 4 мільйони доларів. Росіяни переконані, що це не просто найкращий російський танк. Вони чомусь вважають, що це найкращий серійний танк у світі. Що ж, танкісти 80-ї десантно-штурмової галицької бригади перевірять це на практиці. Десантники штурмували лісосмугу із добре замаскованим укріпрайоном противника. Бійці чекали на серйозний опір. Тому в операції задіяли кілька бронетранспортерів «Страйкер» та «Бушмастер».
Перше в колоні їхав танк, за ними 4 страйкера. Потім буші і бетер.
А скільки бушів було?
Бушів троє.
На такий бронекулак росіяни, мабуть, не очікували.
Під шквальним нашим вогнем орки не могли висунути навіть свої обличчя.
Неочікувано для нас ворог почав в паніці тікати. Частину з ворогів ми знищили, частина полягла там. І що ми по рації почули, що нам говорять, що танк десь є.
Танковий бій, здавалось, був неминучий.
Мій механік каже, у нас зліва стоїть танк. Навідник, одразу реагуючи на ці слова його, повернув башту та хотів вистрілити. Я йому говорю, не треба.
А чому ти вирішив от загальмувати його? Що тобі підказало, що стріляти не треба?
Дуже маленька дистанція була, метрів 5-6. Кажу, не треба стріляти. Можливо, він буде і нашим, ми зможемо на ньому їздити.
Владислав, командир українського танку, не помилився.
20.
У ворожому Т-90, попри споряджений боєкомплект, стріляти було нікому. Екіпаж втік разом з тими, хто сидів у сусідніх бліндажах.
Були два бліндажі по 20 людей. Це були, швидше за все, якісь кадирівці, бо в них і прапор кадирівці.
Прапор теж став трофеєм галицьких десантників. Напевно, кадирівці були б дуже здивовані, якби дізнались, що їх вогнем зі страйкера розігнав, можна сказати, класичний ботан.
Моя спеціальність – вчитель біології та хімії. Працював лаборантом кафедри ботаніки.
Вчорашні вчителі та інженери сьогодні вже готують Т-90М до бойового застосування.
В принципі, візуально подивитись, танк як танк, схожий візуально на радянські зразки. Калібр той самий, гармата та ж сама, кулемети ті ж самі.
З приємних сюрпризів в башні значно більше місця, ніж в попередніх танках радянської концепції. І нарешті екіпаж, як того вимагають правила, може працювати в бронежилетах, хоча Я не думаю, що на практиці наші хлопці будуть це робити. Тут дуже багато електроніки, оптики, все нове, все свіже. І для того, щоб змусити ефективно працювати цей танк, українським фахівцям ще доведеться зламати, хакнути систему обізнаності командира. Але перш за все треба розібратися з ключовим елементом танку, який, власне, і робить його небезпечною зброєю.
Потрібно розібратися з системою управління вогню.
Система управління вогнем «Калина» – це спроба росіян втілити концепцію розумного танку, який бачить противника першим. Напевно, не варто казати, що зібрана вона із західних комплектуючих, які, попри санкції, продовжують надходити до виробників засобів вбивства українців. Т-90М – дуже грізна, серйозна зброя, яка завдяки електронній начинці, грубо кажучи, може виявити танк противника або його протитанковий засіб ще у той момент, коли вони на нього наводяться, тобто відреагувати на загрозу першим. Але тоді виникає запитання, чому російські